Щедрий вечір, добрий вечір вам, мати Україно, звучало з уст солістів поліського ансамблю пісні і танцю «Льонок» на сцені Житомирської обласної філармонії. За словами керівника ансамблю Івана Сльоти, «Льонок» був створений для того, щоб оспівувати людей праці, а село не зовсім зруйнували, тому є для кого співати. Сам народний артист теж поділився із нами новою щедрівкою.
Щедрий вечір, добрий вечір, гук та хук та гомін гам, десь на радість добрим друзям, десь на заздрість ворогам. Щедрий вечір, добрий вечір, гуки й хуки на ходу. Я йду, я йду по місту, мов по світу я йду.
Адміністрація обласної філармонії рада розпочати новий рік разом із творчими колективами, які вже давно стали візитівками Поліського краю. Та на житомирського глядача у філармонії найближчим часом чекають не менш цікаві події.
Саме головне, сама головна подія, я буду завжди казати у всіх абсолютно інтерв'ю про те, що в нас відбудеться 20, 21, 22 березня фестиваль та конкурс Святослава Ріхтера на батьківщині. Імені Святослава Ріхтера на батьківщині піаніста.
Вечір напередодні святкування Старого Нового року подарував усім присутнім приємні емоції, про які свідчили задоволені посмішки глядачів.
Сьогодні тут виступала моя вчителька. Ну, як сказати, концерт мені дуже сподобався. Тут надзвичайно все так яскраво. Танцювали гарно хлопці. Молодці.
Дуже вдячний за сьогоднішній концерт, дуже багато емоцій, багато вражень. І дуже полюбляю і слухати, і сам співати.